Приводимо до норми зір, який ми втрачаємо при користуванні телефонами і різними гаджетами. Рецепт допоможе вам привести до норми ваш зір. Беремо 3 лайма, розрізаємо на дрібні кусочки або лимону, у стекляну банку закидаємо, додаємо 10 очищених зубочків чеснику, подрібнивши їх, 7 ложок меду столових та 3 ложки столові олівкової олії сирого віджиму. Все добре перемішуємо, на ніч в холодильник і в холодильнику зберігаємо, і вранці приймаємо. Приймаємо по одній столовій ложці для дорослих, для діток також цей рецепт підходить. По одній чайній ложечці. Один раз на день. Курс лікування до закінчення ліків. Пройшовши курс лікування, ви зможете привести до норми свій зір, покращити свій зір як дорослих, так і у діток. Рекомендую обов'язково процедуру робити 2 рази на рік, так як ми часто користуємося телефонами та гаджетами, яким погіршуємо свій зір. Для того, щоб мати добре, постійне на кожний день здоров'я, полюбіть себе і своє тіло. Це є позитивні емоції, це є здорове харчування, баланс водички, 3 рази до їди за годину, 50 градусів, п'ємо тепленьку водичку, додаємо 1 чайну ложечку меду, 2 чайних ложечки яблучного оцету та 3 грама солі. Очищення кишечника один раз на неділю, рекомендую содою. Всі рецепти є на моїй сторінці Viktor Fitoterapiya. Користуйтесь, будь ласка, діліться своїми друзями, старшими людьми, які не мають можливості сьогодні користуватися цими простими рецептами і фінансово доступними. Гарного дня, мирного неба!